Так, друзі, покажу вам. Вибачайте за вітер, камера лишилася на зарядці, зараз я її візьму. Але відзняти ту історію мушу. Дивіться, гібрид цей, що ми збирали. Дивіться, скільки тут стручка обсипано. Спеціально навіть залізу вглиб і покажу, дивіться. Це все обсипаний стручок. Бачите, які колосальні втрати за ним. Просто капець. Дивіться, яка маса тисячі мала би бути. Який він тут грубечий. Тут встелено просто. Просто встелено. Бачите, він все висипався. Але поміж того, що тут такі величезні втрати, тут буде все одно більше 4,5 тонни на гектар. Ви собі уявляєте, що би тут було, якби зайти до нього вчасно?